Як ти прийшла в рекрутмент аналітику і чому вирішила розвиватися саме в цій сфері?
Свій шлях я розпочала як рекрутер масового найму, там, де мені приходилось обробляти більше тисячі, 2000 відгуків на місяць, і таким чином цей напрямок треба було автоматизовувати на рівні цифр. Потім ми з командою зрозуміли, що цей підхід може і підійти для загального найму, не був такий масовий і складався в більшості кількості етапів, і найми були більш конкретніші. Тому ми прийняли рішення розвивати рекрутмент-аналітику в Jooble, і так розпочався мої перші кроки в напрямку рекрутмент-аналітики.
Які дані для рекрутмент-аналітики найважливіші і чому?
По-перше, це вираховувати рівень навантаження команди, тобто вести дані по відкритим, закритим вакансіям, які знаходяться в режимі очікування. Друге – це аналіз безпосередньо воронки кандидатів, і не тільки скільки в нас знаходиться на етапі, а ще й конверсію. Третій основний показник – це причини відмов кандидатам, чому ми відмовляємо, чому кандидати нам відмовляють. І останнє, як я вважаю, це оцінка якості кандидатів, тобто це збір фідбеку від наймаючих менеджерів, від кандидатів, яким ми відмовили, від нових наймів, як вони бачать наш рівень рекрутингу, процесу рекрутингу і їх фідбек по спілкуванню з нами.
З якими основними викликами стикаються рекрутери у роботі з даними?
По-перше, це якісні дані. Так, це може виглядати як бюрократія, тому що рекрутеру необхідно вказувати основну інформацію в ATS-системи, і це дійсно десь і додаткове навантаження для рекрутера. Але повні якісні дані – це основний момент, який стосується якісної рекрутинг-аналітики. І другий момент, з яким також можуть зіштовхуватись рекрутмент команди, це наявність даних в деяких спейсах. Тобто ми можемо вести кандидатів в ATS, збирати форму відгуків через Google форми і збирати основні дані в Google Sheets. Таким чином, нам необхідно буде об'єднувати ці спейси та виводити в якусь окрему єдину систему візуалізації, будь то Looker Studio або Power BI.